триста мільярдів інвестицій готовий надати Україні європейський бізнес. На що саме, за яких умов буде вирішувати Агенція модернізації України. Економісти, політики та бізнесмени з Європи, України і навіть Африки говорили про це у Відні під час міжнародного форуму. Інвестори готові вкладати кошти, але спочатку треба створити умови для цього. Які саме, далі Олеся Варламова.
На форум до Відня прибули майже сто гостей. Це європейські експерти з міжнародної економіки, політики та права. Українську сторону представляли Федерація профспілок, бізнесмени та перший президент Леонід Кравчук.
Структура, яка буде створена, перш за все агенція, рада фонду, вони визначать разом з владою такі сегменти, такі е, сектори, які потрібно інвестувати негайно.
Щоб надати інвестиції, іноземний бізнес чекає, доки в Україні подолають корупцію. Член польського сенату і майбутній член наглядової ради Агенції модернізації України Владимир Чимошевич каже, його країна від корупції очистилась завдяки самим людям, а не втручанню політиків або чиновників.
В Польше, ну, счастливо, никогда коррупции не было такой, как в Украине, но была такая традиция, чтобы примерно врачам после уже визита давать какой-то сувенир. Но у нас была потом кампания через два-три года. Не давай, не надо. Теперь никто не дает. И все работает нормально.
Політик каже, головна цінність для інвесторів – саме людський потенціал. Це зберегло одну зі стратегічних галузей України – авіаційну. Потрібні лише гроші на подальший розвиток.
Авіаційна сфера найбільше збережена в Україні за роки незалежної України. Антонова. Уже цифрове проєктування, ну, зрозуміло, що це одна з трьох, одна з десяти країн у світі, які можуть робити літаки, але одна з трьох світових шкіл, які можуть робити транспортні літаки.
Згадали члени робочої групи і АТО на сході України. Вони впевнені, військовими методами його не завершити. Росія, Україна, Є С мають бути торговими партнерами. Ситуація в Україні стабілізується, коли економіка почне виходити з кризи.
Над програмою Агенції модернізації України працюватимуть експерти з Німеччини, Франції, Англії та Польщі протягом двохсот днів. Після цього її має ухвалити Верховна Рада і президент. І далі Європа готова надати Україні триста мільярдів доларів інвестицій. З Відня Олеся Варламова, Олексій Трушин, Перший національний.